Пекельна ніч у Києві, якість повітря після російських обстрілів столиці та телефонна розмова Трампа та Путіна. На годиннику дванадцята. Мене звати Валерія Ковалінська. Вітаю вас. І зараз новини від Т С Н Онлайн. Не забудьте підписатися на наш ютуб-канал, поставити вподобайку під цим відео та написати коментар. п'ятсот п'ятдесят повітряних цілей. Стільки залізяче запустили росіяни цієї ночі по Україні. Більшість із них – безпілотники, а також один кинджал та десять ракет. Під основним ударом ворога опинився Київ. Це була одна із наймасштабніших атак по столиці. Шахеди атакували українську столицю з різних напрямків. Найбільше їх летіло з півночі. Ми можемо це бачити на мапі. Українська П П О знешкодила чотириста сімдесят вісім повітряних цілей, з них двісті сімдесят збили, ще двісті вісім локаційно втрачені. Серед збитих цілей є дві ракети «Іскандер». Київ пережив одну з найпотужніших повітряних атак. На даний момент відомо про двадцять трьох постраждалих. Серед них десятирічна дівчинка. чотирнадцятьох людей госпіталізовано, іншим медики надали допомогу на місці. У Святошинському районі Києва є влучання в шістнадцятиповерхівку. Згоріли й припарковані поруч авто. У Шевченківському районі уламки пошкодили восьмиповерховий будинок, який ще не заселений мешканцями. У Солом'янському частково зруйновано п'ятиповерховий будинок та сталася пожежа на даху семиповерхового будинку. Через нічну атаку пошкоджено п'ять авто швидкої допомоги, які виїжджали на виклики до постраждалих. Інформація про поранених медиків не надходила. У Голосіївському районі столиці пошкоджено медзаклад. Уламки безпілотників впали в кількох місцях на відкритій території. А у Дніпровському районі уламки впали у дворі житлових будинків та на території навчального закладу. Без займання. Тероризувати столицю росіяни почали ще з вечора. Перша повітряна тривога пролунала о сімнадцятій п'ятнадцять. Після сирени над Києвом хвилин сорок кружляв невстановлений безпілотник. Ймовірно, це був розвідник, який збирав інформацію перед ударом. Наступну тривогу оголосили через півгодини і тривала вона майже дев'ять годин. Наші журналісти вирушили на місця найгучніших прильотів у різних районах столиці. Подробиці дивіться вже у наступних випусках новин Т С Н Онлайн. Через ворожі удари й пожежі в Києві погіршився стан повітря. Найгірші показники у центрі міста та на лівому березі. Там рівень забруднення повітря перевищує норму у кілька разів. Загальний індекс якості повітря формується автоматично на основі показників основних забруднювачів, зокрема частки пилу, діоксиду сірки, оксид вуглецю.
Радіаційний фон у нормі. Фахівці радять уникати прогулянок на вулиці, закрити вікна та зробити вологе прибирання, а ще пити багато води. Далі кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна з центру Києва покаже, який вигляд мало місто після нічних ворожих обстрілів Росії.
Всім людям рекомендують сьогодні не відкривати вікна, за можливості не виходити з дому і знаходитись в приміщеннях, аби мінімально дихати усіма цими випарами. Як бачите, попри те, що ця пожежа триває вже багато годин, ще від ночі, але попри це Київ досі у тумані.
Яка ситуація з повітрям нині у вашому районі? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Атака на Київ сталася одразу після телефонного дзвінка між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом. Розмова тривала майже годину і частково була присвячена питанню війни в Україні. Американський президент у розмові із журналістами визнав, що не був задоволений обговоренням цієї теми і що він так і не досяг прогресу у припиненні бойових дій. У Кремлі зі свого боку повідомили, що Путін дав зрозуміти, він не відступиться від усунення всіх першопричин конфлікту, але нібито шукає політичне переговорне вирішення конфлікту. Формат переговорів між Україною та Росією в Стамбулі пообіцяли залишити двостороннім, хоча дату третьої зустрічі не призначили. Також політики говорили про Іран, обмін фільмів з традиційними цінностями. Російський лідер привітав Трампа з Днем Незалежності, зазначивши, що Росія відіграла не останню роль у становленні американської державності. Президент України, коментуючи розмову Путіна та Трампа, заявив, що не впевнений, що в них багато спільних тем, і зазначив, що для мирного рішення потрібна лише зустріч на рівні лідерів, бо лише кремлівський керманич приймає рішення. Також після обстрілів Зеленський закликав запровадити щодо Росії санкції.
Це очевидний доказ того, що без дійсно масштабного тиску Росія не буде змінювати свою тупу руйнівну поведінку. Треба, щоб за кожен такий удар по людях і життю вони відчували відповідні санкції та інші удари по їхній економіці, по їхніх заробітках, по їхній інфраструктурі. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів.
Yeah, I'm very disappointed with the conversation I had today with President Putin because I don't think he's there.
Я дуже розчарований сьогоднішньою розмовою з президентом Путіним, бо не думаю, що він там є.
I don't think he's there.
Не думаю, що він там є.
And I, I'm very disappointed.
Я дуже розчарований.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
Ну його немає. Я просто кажу, що не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано.
And that's too bad. This, yeah, this is Biden.
Це все Байден.
This isn't me.
Це не я.
This is Biden's war.
Це війна Байдена.
Цього б не сталося, якби я був президентом.
It wouldn't have happened if I were president.
Цього б не сталося.
Uh, it wouldn't have happened.
Тож, знаєте, у певному сенсі мені довелося втрутитися, бо це війна Байдена, і я опинився в її центрі, як і з імміграцією, і з багатьма іншими речами, які вони зіпсували.
So, you know, I, I in one way I had to get too involved because it's Biden's war. And uh, I got stuck in the middle of it, just like I did with immigration and a lot of other things that they screwed up.
Але я не був задоволений цією розмовою.
But I was not happy with the conversation, no.
І вже сьогодні Володимир Зеленський та Дональд Трамп матимуть окрему телефонну розмову. Видання Financial Times пише, головною темою переговорів має стати нещодавнє рішення Вашингтона призупинити постачання вже домовлених пакетів американської зброї. Президент України також нібито збирається порушити питання потенційного продажу озброєння. Про те, що США поставили на паузу поставки деяких видів озброєння, як от ракети-перехоплювачі до «Петріотів», високоточні артилерійські снаряди, стінгери та інше, стало відомо два дні тому. Це та допомога, яку обіцяли ще за часів адміністрації Байдена, і вона вже була готова до відправки у Польщі. У США пояснили, що вирішили так вчинити, бо хочуть зробити перевірку, чи не виснажилися власні запаси американської армії. Це підтвердив у розмові з їх журналістами і Дональд Трамп. Видання Bloomberg пише, що не тільки Київ, а й європейські чиновники були приголомшені цим рішенням. Видання Bild з посиланням на власні джерела пише, що німецький уряд в екстреному порядку шукає спосіб, як забезпечити Україну новими системами П П О та достатньою кількістю ракет за їхній рахунок.
We haven't. We're giving weapons, but we've given so many weapons.
Ми не зупиняли, ми постачаємо зброю, ми вже надали дуже багато зброї, але ми продовжуємо постачати зброю, працюємо з ними і намагаємося допомогти.
But we are giving weapons, and we're working with them and trying to help them. Uh, but we haven't. You know, Biden emptied out our whole country giving them weapons, and we have to make sure that we have enough for ourselves.
Але розумієте, Байден спорожнив усю нашу країну, передаючи їм зброю.
Well, I talked to a lot of uh, different Republicans in doing it, and we had a good time in being there.
А ми повинні переконатися, що в нас самих її достатньо.
I did not have much of a problem with any.
Через російські обстріли відправка поїздів із Києва відбувається із затримками. Пошкоджені російськими дронами колії ще відновлюють, а от напругу вже частково подали. Тож поїзди Фастівського напрямку рушили своїм звичним маршрутом. Поїзди північно-західного, Святошинського напрямку поки що курсують із резервними тепловозами. Рейси Коростенського напрямку курсуватимуть через Почайну та Дарницю. Зміни також і у русі громадського транспорту столиці. сорок перший тролейбусний маршрут заблоковано, двадцять сьомий тролейбус ходить до Індустріального мосту. А от рух транспорту по вулицях Жмеринській, Якуба Коласа та проспекту Відрадному частково перекритий. На Харківщині російський дрон поцілив у авто з подружжям. Чоловік зазнав поранень. Ще троє постраждалих у Савинцях та Вишневому. Вранці росіяни скинули з дрона вибухівку на жінку у Херсоні. Вона госпіталізована. Ще четверо людей зазнали поранень у Незламному, Антонівці та Херсоні. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, авто, швидка.
У Білицькому на Донеччині окупанти авіабомбами вбили двох людей. Ще шестеро загинули у Покровську, Торському, Веселому Полі, Іллівці та Миколаївці. одинадцять жителів області поранено. Майже чотириста разів бив ворог по Запоріжжю. Авіабомбами та безпілотниками атакував п'ять населених пунктів. Потрощено двадцять житлових будинків. Люди вціліли. Побито інфраструктурні об'єкти та будинки й на Дніпропетровщині, яку росіяни атакували вночі шахедами. Руйнування є й у Нікопольському та Дніпровському районах. І ми теж не мовчимо, а відповідаємо на зухвалі удари країни-терористки. Утім, на відміну від них, атакуємо військові об'єкти. Сьогодні вранці було гучно на Московщині та Ростовщині. Добрі дрони прилетіли на Азовський оптико-механічний завод, де виготовляють критичні для армії окупантів компоненти. Про це написав очільник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. Ось і відео підтвердження. Чорний дим і влучання безпілотників було видно із різних районів міста Азов, а перелякана тамтешня влада заявила про евакуацію мешканців з будинків, в яких винесло вікна через вибухову хвилю. І ще більш яскраві кадри публікують самі росіяни з міста Сергіїв Посад на півночі від Москви. Подивіться, як палає підстанція, стотисячне місто і навколишні села залишились без електрики. Двоє людей потрапили у лікарню. Однак російське Міноборони традиційно повторює свою мантру: усі сорок вісім безпілотників збили.
У меня руки трясутся, это пиздец, мне так стремно.
Російські війська окупували Мілове та Строїку та просунулися поблизу Тополі на Харківщині. А на Донеччині окупанти підійшли до Федорівки та Піддубного. Про це повідомляє аналітичний проект Deep State. Загалом протягом минулої доби на фронті зафіксували сто сорок вісім бойових зіткнень, третина з них на Покровському напрямку. На Північно-Слобожанському і Курському наші оборонці відбили шістнадцять атак росіян. Третя штурмова показала, як їхні бійці дронами влучили по російських позиціях. Крім того, авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два пункти управління, чотири артилерійські засоби та вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, повідомляє Генштаб зе ес у. Китай не допустить поразки Росії у війні проти України. Про таке нібито заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час переговорів зі своєю колегою з Є С Каєю Каллас. Видання South China Morning Post з посиланням на осіб, обізнаних з перебігом закритих переговорів, пише, дискусія тривала чотири години і була достатньо напруженою. Китайський дипломат сказав Каллас, що програш Кремля геть не в інтересах Піднебесної, бо нібито за таких обставин Штати повністю переключать свою увагу на них. Разом з тим у Пекіні відкидають участь у цій війні. Ван Ї нібито категорично заперечив, що вони допомагають Росії фінансово чи у військовому плані. За словами посадовця, якби це було правдою, то війна вже давно б завершилася.
Вони захищають небо, піхоту і нас, цивільних. Напередодні Україна вперше в історії відзначила День армійської авіації сухопутних військ. До структури військові пілоти доєдналися третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тому, зокрема, ця дата і стала знаменною. Під час повномасштабного вторгнення роль військових льотчиків оцінили всі українці. Від них, зокрема, залежить наше життя. З військовослужбовцями, котрі прикривають побратимів, міста, критичну інфраструктуру та військові об'єкти, здійнялася в небо і знімальна група Т С Н. Більше про їхню роботу в сюжеті Ірини Кондрачук ввечері в телемарафоні «Єдині новини». А поки ми зібрали для вас найцікавіше.
Зараз їхнє життя – це безперервна робота
А скільки зміна може тягнутися?
Скільки необхідно. У нас робота двадцять чотири на сім.
і ризик.
Після підбиття пілота є шанс вижити.
Зазвичай нас використовують, коли є дефіцит часу. Швидко і маневрено можемо опинитися в тому місці, де найбільш потрібно.
За українську землю вони воюють у небі.
Армійська авіація в першу чергу це про хоробрих людей.
Ми спис піхоти, який можна закинути кудись, куди їм необхідно.
Найбільш страшне, ти злітаєш і в тебе ти бачиш відносно мирну територію, тобто вцілілі будівлі, машини їздять, люди ходять. Чим ближче до лінії фронту, тим більше ушкоджень, пошкоджень, все розбите, понищено.
Про людей, які вміють літати.
Все або буде добре, або ні.
Україна вперше відзначає День армійської авіації, людей, які тримають піхоту, які тримають над нами небо. Ми дякуємо їм за те, що вони це роблять. І далі ексклюзивно в Т С Н історії особливих людей.
Дивіться у вечірніх випусках Т С Н в марафоні «Єдині новини».
Перший іноземець, який отримав відзнаку «Майбутнє України». Володимир Зеленський нагородив одинадцятирічного данця, який збирає гроші для українських дітей.
Hi.
Сталося це під час візиту президента до Данії.
That is surprise.
Для Єнса Фога Томсена зустріч із Зеленським і відзнака стали справжнім сюрпризом.
Yeah, I'm happy to see you. To meet you.
Торік хлопчик був настільки вражений новинами про життя українських дітей під час бойових дій, що вирішив виготовляти і продавати великодні прикраси – синьо-жовті курчата з бісеру.
Good to see you. Nice to meet you. Thank you. And I'm very thankful from all our people. First of all, from all our children. And you know it, uh, they are under attacks, under Russian attacks, but they are trying to survive.
З цих продажів Єнс вже встиг виручити понад тридцять чотири тисячі данських крон.
And they survive because they love Ukraine, because they have friends.
І за ці кошти придбав шкільні рюкзаки та приладдя для українських дітей, які постраждали від війни.
They have backpacks, yes, in English backpacks that you did, that you such friends from Denmark.
Зеленський назвав маленького данського волонтера великим другом України і подякував йому за підтримку.
My congratulations, yes. That is for you.
Тим часом на Україну насувається справжня спека. Стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти восьми – тридцяти трьох градусів.
В Одеській, Миколаївській областях, частині Чернівецької, а також у деяких районах Черкащини та Вінниччини до тридцяти п'яти градусів тепла. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, такі температури вже майже західноєвропейські. На Волині, Рівненщині та подекуди на Львівщині буде дещо прохолодніше – плюс двадцять-двадцять п'ять градусів. В західних, північних областях, плюс Вінниччина та Черкащина, проллються грозові дощі, правда, короткочасні. Нарешті території країни буде сухо та сонячно. У Києві сьогодні спекотно в усіх сенсах, температура підніметься до тридцяти-тридцяти двох градусів. Але ввечері ситуацію може врятувати дощ із грозою. Спека із короткочасним різким зниженням градусів у дощах, стрибки атмосферного тиску, паркість і забрудненість повітря – все це може негативно вплинути на самопочуття. Тому нагадуємо, що краще не ходити в синтетичному одязі. Але якщо все ж вийшли на вулицю, варто запастися водою, головним убором та медичною маскою, поки смог не розвіється. В суботу в центральних, вночі і у північних областях, вдень на сході та південному сході країни, місцями короткочасні дощі, грози, подекуди град. Нарешті території без опадів, в неділю без опадів по всій країні. А як рятуєтесь від спеки ви? Діліться своїми порадами в коментарях. На цю мить у мене все. Побачимося о чотирнадцятій. Щоб не пропустити випуск, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок. До зустрічі!